Вадим, тут термінова новина. В столиці Катару прогриміли вибухи. ЗМІ повідомляють, що це удар Ізраїлю по штаб-квартирі ХАМАС.
Хамас.
Наскільки ми зрозуміли, от насправді це жахлива ситуація. От прокоментуйте, будь ласка.
Да, я просто не знаю, в Катарі розташовані.
А, я перепрошую, давайте подивимося одразу відео. Так.
Давайте.
У нас Угу. Пане Вадиме, ваша реакція, далі включення якраз, будь ласка, вам слово.
Добре.
Так.
Катар, ну там вже були складнощі з ізраїльтянами. Я не знаю, як відреагують на це американці, тому що там воєнна база, і Катар, в принципі, розміщує, ну, значну кількість американських військових в регіоні. І якщо Катар дізнається, що це погоджено з американцями, це буде мати не дуже гарні наслідки для всього Близького Сходу. І тим більше, що катарську владу і турецькі військовослужбовці завжди підтримували. Тобто справа тут не в самому Хамасі, скільки в порушенні суверенітету самого.
Я чесно здивована.
Ну, вже був один випадок, пам'ятаємо, да, коли Катар говорив, що цей удар, ну, було повідомлення про те, що буде удар, удар відбувся незначний, Катар засудив, всі засудили, але Катар не відповів. Тепер я не знаю, складно прогнозувати, от треба просто почекати інформацію про реакцію уряду Сполучених Штатів і Туреччини.
Мені навіть цікаве питання, а де була протиракетна оборона Катару? Тому що Катар – це доволі потужна держава, але давайте ми це разом з Іваном Ступаком обговоримо. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ в 4-15 роках. Пане Іване, ми щиро раді вас бачити. Вітаємо вас.
Вітаю, це дуже назем і дуже дякую за запрошення.
Так, пане Іване, тут дійсно топ-новина прийшла. В столиці Катару прогриміли вибухи. ЗМІ пишуть про удар Ізраїлю по штаб-квартирі ХАМАС. Мовляв, Ізраїль нібито намагався атакувати лідерів ХАМАС. Ми подивилися це відео. От ви мені поясніть, я не є військовим аналітиком, а яким чином, чому протиракетна оборона Катару не відреагувала на ці удари, де їх ППО, як таке взагалі можливо, що Ізраїль атакує Катар, столицю? Прокоментуйте, будь ласка.
Давайте одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем з Близького Сходу. Одразу, щоб ваша аудиторія сприймала з. А ми чекаємо.
So am I. Я так само, пане Іване, ми з вами тут вдвох.
Ні, це для того, щоб не було там такої думки, що ви там всі питання коментуєте одразу.
Та.
Дійсно, це така шокова новина. Катар – це велика країна, це нафтодобича величезна. Як відреагує арабський світ на все це? Це дуже, і з однієї сторони, цікаво і напружено, і, як на мене, що найбільш тривожне, Стрибнула ціна на нафту. Нам не потрібно Російській Федерації. Раптом на горизонті з'явилася можливість для того, щоб поповнити свою кубишку ФНБ внаслідок того, що зростають ціни на нафту. Ну, давайте я зараз прям одразу в режимі онлайн гляну. Ні, начебто не сильно і зростають. Все начебто в нормальних розрізах.
Угу. Пане Іване, звичайно, я не можу з вами не поговорити тепер про санкції, про те, що всі говорять, що зараз Трамп буде накладати санкції на вторинні. Чи піде він на такий крок, на вашу думку, і чи підуть наші європейські лідери? Тому що, я так розумію, там є певний конфлікт між Європою та США. Трамп говорить про те, що Європа має відмовитися від російських енергоносіїв, а Європа говорить, що Трамп має накласти санкції. І вони один одного, як то кажуть, м'яч на стороні або Європи, або США. Вам слово.
Дивіться, американці, мені здається, Дональд Трамп, він вигадує просто причину за причиною, щоб не накладати санкції на Російську Федерацію. В нього було вже 200 плюс днів для того, щоб зробити хоч щось трошки більше, ніж просто оголошувати про там якісь пусті речі. Я завжди кажу так, все те, що говорить Дональд Трамп, це просто слова, які виносяться повітрям з його діафрагми, і вони жодним чином не підкріплені нічим серйозним. Він любить красиві речі. Зробити Трамп коін, перейменувати там Міністерство оборони в Міністерство перемоги або Міністерство війни, неважливо, розбити високоточною зброєю за мільйони доларів один човен з двома наркоторговцями, які їхали десь в Карибському басейні. Ну, взагалі, це смішно виглядає. Я більш переконаний, що проти Російської Федерації нічого запроваджувати не буде. Можливо, ситуація буде наступним чином. Європейці, терміново відмовляйтеся від російських енергоресурсів. Європейці кажуть так, окей, але це відбудеться не раніше 27-го року. Відповідь Трампа, ну ось тоді і будуть у нас санкції проти Російської Федерації. Принаймні так зараз я спостерігаю. Якщо раптом щось зміниться, я готовий прямо одразу в прямому ефірі вибачитися і сказати, що Дональд Трамп, я помилявся, ви, виявляється, людина слова.
Як би я хотіла, пане Іване, щоб ви вибачалися в прямому ефірі, але я знаю, що цього ніколи не станеться.
Я так само.
А пане Іване, ще важлива тема. Керівник української розвідки Кирило Буданов вважає, що в Україні потрібно впорядкувати роботу Телеграм. Про це він сказав в інтерв'ю Апостроф ТВ. За словами Буданова, треба систематизувати роботу меседжера і зробити її прозорою. Приміром, виключити анонімність телеграм-каналів. Давайте послухаємо.
Я абсолютно за її закриття. Не те, що навіть закриття, а, скажімо так, систематизацію.
О, як цікаво.
Коли телеграм-канали прирівняти до засобів масової інформації, прописати, хто власник. Нехай всі розуміють, хто є власник, звідки походить інформація. Хай, зрештою, платить налоги. Це правильно.
Пане Іване, прокоментуйте, будь ласка, от в якому контексті зараз тільки раціональні факти, а от я б хотіла, щоб ви їх прокоментували. Ну, перше, це заява, звичайно, генерала Буданова. Друге, це дійсно велика кількість телеграм-каналів, які є анонімними. Телеграм-канали – це є великий бізнес в Україні. Я так розумію, там дуже висока реклама, і вони дуже багато заробляють на місяць. Далі вони перетворюються на YouTube-канали і на медіаплатформи. Це другий момент. Ну і третє, телеграм-канали використовуються політичними силами для впливу і Офісу президента так само. Є проофісовські фактично телеграм-канали, які обслуговують інтереси Офісу президента в тому числі. Давайте розбиратися, як ви бачите перспективи заяв генерала Буданова, ну і реалізацію цього, звичайно.
Давайте одразу скажемо, що немає такої політичної сили, яка не використовує в своїй роботі телеграм-канали. Офіційні, неофіційні, напівофіційні, анонімні, приватні, всі використовують телеграм-канали. Ця історія почалася десь з 2019 року, коли опанували цю фішку, я перепрошую, і побачили, як воно працює. Дійсно, інформація розноситься телеграм-каналами набагато швидше, це треба визнати, ніж звичайними новинними мас-медіа. Спершу в телеграм-каналах якісь інсайди, якісь світлини, якісь новини, когось знімають, когось призначають, все це з'являється в телеграм-каналах.
Так.
З однієї сторони, пан Буданов каже правильно, впорядкувати. Інше питання, як це зробити. Європейці б'ються з Телеграмом, ніяк не можуть його впорядкувати, і французи от висували претензії до Павла Дурова, і його там заарештовували. Там ж є законодавство, якщо в тебе 30, якщо не помиляюся, мільйонів підписників, ну, аудиторія, то ти вважаєшся вже мас-медіа. А власник Телеграму Дуров каже, ні-ні-ні, у нас там набагато менше, не скажемо вам скільки, тому ми не являємося мас-медіа, тому на нас ці закони не розповсюджуються. Моє бачення таке, забороняти неправильно. От в Непалі, до речі, заборонили всі соцмережі, всі там, що там, господі, месенджери. Це призвело до того, що натовп просто вщент спалив будівлю місцевого парламенту. Ми ж не Російська Федерація, ми ж не будемо впроваджувати месенджер, не знаю, якийсь православний український месенджер, щось.
Макс. У них же там Макс, здається, так, пане Іване? Я не розумію, чому Макс, але Макс.
Да. Так, дійсно, на якийсь американський манер. Ми ж не Росія, ми ж не будемо все забороняти. Як на мене, якщо є загрози в Телеграмі, то першим виходить, наприклад, президент Зеленський каже: шановна громада, я тут подивився, мені тут Буданов доповів, Малюк доповіли, що Телеграм – це зло, зло, зло страшеньке, тому я прийняв рішення, я закриваю своє офіційне представництво в Телеграмі, повністю ліквідую, сам роблю, вас запрошую і помігруємо всі, ну, наприклад, не знаю, WhatsApp. А Телеграм втрачає аудиторію. Але забороняти, ну, я відверто кажу, ми ж європейці, ми ж не росіяни, хай вони там забороняють все. Але фільтрувати дійсно треба.
А пане Іване, я б хотіла, щоб ми з вами так само обговорили контекст телеграм-каналу, наприклад, для вербування агентів, які працюють на російські спецслужби. Наскільки російські спецслужби використовують сьогодні телеграм-канали для вербовки українців або для комунікації з агентами російськими на території нашої держави, які можуть здійснювати теракти, вбивства або наводити ворожі ракети на українські цілі?
Ой, люблю ваші питання. Питання прямо на 1,5 мільйона доларів. І так, Telegram – це дуже зручний спосіб спілкування людей. Дійсно зручно. Інтерфейс приємний, інтуїтивно зрозумілий, приватні ці кімнати для спілкування, все там зашифровано. Росіяни дійсно використовують Telegram для вербування наших громадян. Є три величезні категорії громадян, які використовуються росіяни, наші громадяни. Неповнолітні. Ну, ми розуміємо з вами, особливо під час канікул, коли дитина сам на сам, з телефоном, з планшетом, з інтернетом, в голові Кока-Кола, і ти взагалі не розумієш, що ти робиш, з ким ти спілкуєшся, що тебе просять, зрозуміло, є наслідки. Друге, люди в скрутному матеріальному становищі. Ми розуміємо, якщо там у людини операція, там рідному, близькому, там щось термінове, якесь втручання, потрібні гроші, росіяни готові запропонувати. І третє, люди в залежності, наркозалежні, є спеціальні пабліки в Телеграмі, куди можна зайти, підшукати дозу, і там, до речі, пропонується оплата. Назову вам такий коридор оплат, який дає Російська Федерація. Мінімальна цифра, яку я бачив за час цієї війни, це 50 центів. 50 євроцентів за координати моста. Там хлопчина попросив пачку сигарет в якійсь Дніпропетровській області, здається, ця історія була, в 22-му році. Загалом стартують цифри від 500 гривень, ну, в залежності дійсно, просто взяти щось там, перемістити з точки А в точку Б, покласти, і до максимуму був зафіксований, якщо не помиляюся, 50 тисяч американських доларів за ліквідацію командира військового немедійного, але не менш результативного, серйозного, який воює на лінії розмежування. От пропонували такі гроші. От в такому коридорі росіяни і пропонують фінанси.
Пане Іване, дякуємо вам щиро. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ в 4-15 роках. Спасибі вам велике за ваш аналіз. Друзі, остання інформація випусковий редактор надсилає. Ізраїль щойно вдарив по столиці Катару, там прогреміло 10 вибухів. Ймовірно, було ліквідовано топ-керівників Хамасу. З'явилася інформація, і голос Ізраїлю повідомляє, що Ізраїль офіційно підтвердив атаку по цілях Хамас у Катарі. Назва військової операції Ізраїлю в Катарі «Пік вогню». А пане Вадиме, чи буде відповідь на це?
Катар не зможе відповісти Ізраїлю. Я переконаний в цьому. Ну, верніше, я не можу зрозуміти, чи не можу сказати, що він може протистояти Ізраїлю. Катар невелика країна. Катар – це маленька країна, вона просто Дуже заможна,
Та неймовірно, неймовірно багато.
неймовірно. Займає третє місце по покладах газу, шосте місце по видобутку, і ще й нафти має. І спеціальна така система управління фінансами, що дозволяє йому отримати прибутки ще з грошей.
Угу. Так.